Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Наша чудова компанія за святковим столом, а це означає, що це раунд «День народження». Сьогодні день народження у Ані.
Анечка, день народження.
Моє день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Тебе з днем народження.
Я буду ставити питання. Якщо ви відповідаєте правильно, то отримуєте один бал і потім передаєте далі коробку. Якщо неправильно, то продовжуєте відповідати, поки не відповіси. Дуже важливо, хто буде тримати цю коробку в момент, коли закінчиться час, бо тоді всі бали цієї команди просто згорають, а переможці виходять їх суперники.
Та це порвемо їх.
Так, бажаю всім успіху.
Що? Давайте.
Згадала День Незалежності України і погнали. <laughs>
Ну що, розпочинаємо. Хрещені батьки твоєї дитини тобі хто?
Дядя і тьотя?
Куми.
Куми, неправильно. Скільки станцій має київський фунікулер?
Залишай.
Три.
Неправильно, дві. Як пишеться прислівник де-не-де, окремо чи через дефіс?
Через дефіс.
Правильно. Що за давнім забобоном не можна виносити ввечері з дому?
Сміття.
Правильно. Якого кольору сторінки Червоної книги України із видами, що перебувають на межі зникнення?
Червоної.
Правильно. Яке християнське свято відзначають у День захисників і захисниць?
Там не Покрова?
Правильно. Назвіть третю з кінця літеру української абетки.
Е.
Неправильно, м'який знак. Хто є автором пісні «Минає день, минає ніч»?
Мозговий.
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 Правильно. Який кіт у відомій українській казці зміг налякати вовка, кабана та ведмедя?
Ой.
Кіт? У чоботях? У чоботях?
Неправильно, пан Коцький. Що згідно з прислів'ям може зіпсувати бочку меду?
Йоханий бабай. Дьоготь.
Правильно. Як привітатись правильно? Доброго дня чи добрий день?
Добрий день.
Правильно.
Правильно.
Який навчальний заклад вважають найдавнішим у Східній Європі?
Не, далі.
Острозька академія.
Острозька академія. Роман Оксани Забужко «Польові дослідження з українського чого? З українського
Секс уже кажи.
Сексу?
сексу, правильно.
Давай!
Коли в Україні святкують День сім'ї?
Не знаю, далі.
15 травня. Як називаються слова, різні за звучанням та написанням, але близькі чи однакові за лексичним значенням?
Синоніми.
Ні.
Правильно.
А, да?
Український аналог святкової пісні «Happy Birthday to you» має назву «Многая».
Літа.
Правильно. Як називаються співзвучні закінчення рядків у вірші?
Я вже боюсь.
Рими.
Правильно. На якому материку розташована українська дослідницька станція «Академік Вернадський»?
О, Господи, на Антарктида?
Правильно. Український відповідник сленгового терміну «вайб».
Йоханий бабай.
Настрій.
Неправильна атмосфера відчуття. У якій сфері на весь світ прославився українець Серж Лифар?
Не знаю.
Танці, балет, хореографія. В якому районі України знаходиться географічний центр Європи?
Давай, далі.
Чернівці.
Неправильно, Рахівський. Як називається найвідоміша нині козацька страва?
Борщ.
Неправильно, куліш. Ручний візок популярний у 90-ті, назва якого походила від прізвища тогочасного президента.
У вас була сьогодні.
Кравчук. Кравчучка.
Молодець.
Правильно, який місяць року раніше називали просинець, сніжень, щипун?
Січень.
Правильно. В якому столітті Україна підписала угоду про безвізовий режим з ЄС?
21-му.
Правильно. Ким був народний артист України Григорій Чапкіс?
Ким?
Ким?
Танцюристом.
Танцюристом.
Правильно. Продовжіть приказку. Хто мовчить, той двох.
Йоханий бабай.
Навчить.
Ловчить.
Неправильно. Навчить. Пташки – символи весни і пісня Чіко і Катоші.
Ластівки.
Правильно.
Йоханий!
Конституція – це закон.
А отак.
Ось ми трохи і восстановили справедливість. Мала, молодець.
Нічого, ти молодець, ти молодець, ти молодець. Ти не винувата, ти не винувата.
Я не винувата.
З днем народження. Нормально.
А нічого страшного, ми так від вас далеко скакали, що ми не програли.
Ти.
Я думаю, так.
На жаль, команда Педана втратила 8 балів.
Ух ти йо.
А от команда ткачівців отримала 9 балів.
Йопересете.
Є.
Воу! Так, нас догнали.
І загальний рахунок стає 21-24 на користь ткачівців.
Є!